Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Ділюся з вами ось такою красою. Маю велику надію, що є поціновувачі таких гарних кадрів, так само, як і я. Весна вступила в дію, природа її чемно слухається, пробуджується і тішить нас ось такими надзвичайно гарними моментами, гарним сонечком, гарною погодою. Ну, а я запрошую вас на мотивацію. Розпочинаю я її із готування їжі. Буду готувати ось такий хребет лосося. На вигляд він такий досить величезний. Я його всього доброго помила, просушила, порозрізала, бо після того, як його запікати в духовці, ось так цілого, нерозрізаного його а, важко потім їсти. Ось так гарно його спочатку порозрізала, дала туди солі, дала приправки, у мене там були італійські трави, також лимонний сік, гарно все понатирала, можна давати ще якісь приправи, які ви любите. Я так дуже просто сіль, навіть перцю не давала. А, травичка <laughs> італійська, лимонний сік, все це а, добре втерла і в духовку приблизно на двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Тим часом відварюю картоплю, також готую борщик червоний, і це вважається, що вже буде все готове на цілий день. А ну, не рахуючи сніданку, оскільки там снідають всі рано, і я вже там нічого не знімала. Ось така смачна ароматна рибка вийшла, хоча хребет вважається як відход, але із того відходу можна також приготувати щось смачненьке і нагодувати свою сім'ю.
З картоплею я
Теж нічого не мудрувала, картопля просто відварена, заправлена маслом, квашена капуста до неї і така смакота у мене вийшла. Також червоний борщик, пісний, без нічого.
теж полюбляємо такий е, їсти, а особливо Софія. Розпочинаю я прибирання. Після того, як вже всі понаїдалися і є в хаті що їсти, розпочинаю я викидати все з тумбочок, оскільки, ну, не знаю чому, але виходить у мене так, що я постійно щось покладу не туди. Та й вже в мене тут е, і плівка, та, якою я закривала е, поверхню на стелажі, на тумбочці, вона вже теж має дефект, її треба замінити, треба все помити. Віддираю зараз акуратно двосторонній скотч, тому що я на нього кріпила цю плівочку, і хочу тут зробити порядок. Звичайно, в мене не є якась така там, таке інстаграмне життя, в мене немає такого всього посуду, такого інстаграмного, дуже гарного. Все звичайно, як в більшості із наших людей. Просто там посуд звичайний, щось вибивається, щось докупляється, якось так не продумувалося все навперед. Спочатку мода була на одне, потім на інше, а все це збиралося з часом. Ну, одним словом, все дуже просто. Немає якогось такого там дуже-дуже-дуже такого гарного посуду, але для життя того, що є, повністю вистачає, і я вже навіть задумуюся над тим, що чогось мені навіть не потрібно, чогось треба буде позбуватися, щось треба буде докуповувати і треба буде міняти. Все гарнесенько я помила, повитирала, заклеїла назад плівочку, складаю назад каструльки. Я так верхню тумбочку відділила всю для каструльок і для мисок. Більшу частину мисок, наприклад, ось суто таких капронових, пластикових, я повикидала, оскільки вони позношувалися, їх треба буде замінювати. На низ складаю весь посуд, тарілочки, мисочки, якісь ось такі скляні миски, терочки, дитячі термоси, лоточки. Я туди накидала було дуже ще багато кришечок і такого, що мені здавалося, що, за, що воно пригодиться, це вже, напевно, старість, але зараз все геть повиймала і так упрощую собі життя. Також ще хочу зробити ось такому тут висувному, висувній шафці.
Тут теж в мене беглам, всього накидала. Тут ще любить відкривати Софія, вона любить теж щось докинути, щось забрати. Ну, одним словом, таке собі. Все витираю, і як би я не старалася, акуратно не складала, все одно десь якісь плями від чогось такі та й робляться. Мене воно трошечки так засмучує, ну але не знаю, я і застеляла, але щось таке десь, напевно, від руки, деколи кладеш і, можливо, і не до кінця так витерти, то плямки залишаються. Витираю все гарненько у шуфлядці, даю, щоб воно дало, точніше, час, щоб воно підсохло, застелила знову гарнесенько плівкою і зараз складаю усе на місця. Так само і у верхній шуфлядці все повитирала, плівочку поклала, всі рушнички я забрала. Там в мене стоїть вага, стоїть міксер і стоять рушнички, які чисті, то я складаю їх на місце, а які брудні, то буду усі перепирати. Треба там плямки повиводити кисневим відбілювачем. Це вже буду робити трошки пізніше. Зараз мені треба просто порозбиратися із деякими шуфлядками. Ну і, як я казала, інші рушнички йдуть на прання. Маю ще таку шуфлядку під духовкою, там в мене теж стоїть пергаментний папір, фольга, рукави для запікання, пакетики, ножнички, ну, одним словом, все таке. Ще туди люблю запхати свій зошит з переписами, оскільки я всіх рецептів не пам'ятаю, в мене там вони накопичувалися на протязі багатьох років. Я його туди в переважній більшості кладу, ну і ще багато чого туди потрапило, що треба просто забрати. Процедура одна і та сама, все гарненько повитирала, застеляю назад плівкою і повертаю те, що там має стояти. І все назад. Також, що зараз я хочу робити, так це відмити стіни. Насправді, ми як заїхали в будинок, то в нас була помальована кухня звичайною простою фарбою, не миючою. Потім ми вирішили перемалювати, оскільки за перший рік дуже сильно так скапарилася кімната, нахляпалося то там, то сям. І ото, що ми перемалювали з чоловіком кімнату миючою фарбою, це дуже-дуже було правильне рішення. Мені дуже подобається. Воно все відмивається, навіть десь там щось із плити може бризнути. Пам'ятаю, раз так теж смажила шкварки, вони якось так були мені дуже сильно бризнули, що я їх ніяк не могла вже дати собі ради. А зараз ми то все перемалювали, воно відмивається дуже легко і просто. У мене такий Софія художник, який навіть фарбами за столом ніби малює акуратно, любить хляпнути вона пензликом і захляпати все навкруг. Ти їй говориш, що так не можна, але все одно вона бавиться, вона забуває, робить собі по-своєму. Витираю теж гарнесенько кріселка, тому що їх теж позабруднювали. У нас найбільший шкодник поки що так це Софія. Протираю гарнесенько зверху фасади. Звичайно, що ще їх буду я мити, але на сьогодні це буде такий маленький крок у тому, щоб вже зробити і в кухоннику порядок, і так більш-менш щоб було а, чисто вже і у самій кімнаті. Все протираю, попротирала фасади, попротирала стільницю. Зараз треба гарнесенько помити підлогу і можна сказати, що на цьому прибирання вже є закінчене. Ну, звичайно, що так як вже є на вулиці тепленько, то вже можна відкрити надовго вікна, і кімната провітриться, і взагалі буде красота. Ось так можна сказати, що моя кухня вже на вісімдесят відсотків є готовою до Великодня. А на кінець хочу ще показати варіант смачних канапок. Вони є дуже прості, не треба нічого мудрувати. Я беру е, тостовий хлібчик, порозрізала його на трикутнички, підсушую його у духовці, він робиться такий хрумкий, дуже смачний. Притираю ось так гарнесенько а, сиром таким вершковим, він смачний, тому що він підсолений іде. І буду робити дуже простеньку таку канапку із огірком і із шпротами. Канапочка виходить дуже смачненькою, хрумкою. Звичайно, що роблять там вже щось дуже таке гарне, то там я бачила тостові хлібчики скручують в такі трикутнички, а я ось так простенько, швиденько, насправді робиться дуже-дуже легко, просто, але смачно. І на такій смачній ноті я з вами хочу прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося, що, можливо, когось ним я змотивувала до праці, можливо, просто хтось відволікся, перепочив. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!